За допомогою системи IKO Shingles Thermo System ви можете монтувати черепицю на дахах з низьким кутом нахилу від чотирьох до п'ятнадцяти градусів без використання цвяхів. З цією системою можна використовувати і комбінувати всі типи черепиці IKO. У цьому фільмі ми показуємо, як застосовувати систему IKO Shingles Thermo System на дахах з низьким ухилом від чотирьох градусів. Дерев'яний настил повинен бути зроблений з плит О С Б зі шпунтом і пазом. Якщо ви хочете, щоб стеля, яку може бути видно знизу, була виконана з естетичних дерев'яних дошок, ви можете замонтувати їх поверх більш тонких плит О С Б зі шпунтом і пазом. Ми рекомендуємо, щоб даховий настил мав мінімальну товщину двадцять два міліметри. Завжди перевіряйте місцеві будівельні норми щодо правильної товщини покрівельного настилу. Почніть з примикання крапельника на карнизі, а потім очистіть поверхню покрівлі. Встановіть рулон Armor Base Thermo A D і замініть плівку з тильної сторони. Розверніть Armor Base Thermo A D горизонтально на даху паралельно карнизу, починаючи знизу і догори. Для більш ефективної роботи корисно, якщо в укладенні беруть участь дві людини. І не забувайте, що для правильного монтажу мембрану і легкого розмотування завжди зберігайте рулони у вертикальному положенні, навіть після того, як попередньо вона була нарізана частинами. При нахилах від чотирьох до п'ятнадцяти градусів немає необхідності фіксувати мембрану цвяхами. Але для скатів понад дев'ять з половиною градусів, для черепиці Cambridge Extreme і для скатів понад п'ятнадцять градусів для всіх інших видів черепиці потрібно використовувати звичайний метод монтажу бітумної черепиці за допомогою цвяхів. Рулон почне клеїтися пізніше при інсталяції черепиці IKO. Горизонтальні напуски мембрани Thermo A D мають бути десять сантиметрів, а вертикальні п'ятнадцять сантиметрів. Обов'язково зніміть захисну плівку, притисніть всі напуски валиком. Для великих сторін даху нанесіть крейдові лінії, щоб створити візуальні орієнтири, яких слід дотримуватись під час укладення черепиці. Зверху на мембрану змонтуйте металеві оклади на звисся. Наступний крок – укладення черепиці, починаючи зі стартової смуги в нижній лівій частині даху. Укладайте верхній шар Armor Base Thermo A D за допомогою пальника, поки не зникне поліпропіленова матова тканина і не розплавиться верхнє бітумне покриття. Нагрійте мембрану належним чином, опалюйте тільки верхню поверхню мембрани і почніть з укладки стартової смуги на розплавлений бітум.
При укладанні черепиці Cambridge Extreme завжди знімайте захисну плівку зі зворотнього боку кожної черепиці. Продовжуйте укладання черепиці IKO з лівого боку по діагоналі без використання цвяхів. Покладіть черепицю на розплавлений верхній клейовий шар мембрани у відповідне місце. І використовуйте клей для черепиці IKO на решетування і приклеїте черепицю на металевих планках. За допомогою цього методу можна використовувати і комбінувати всі типи черепиці IKO – ламіновану, з таб, бібер або інші форми. Яку б форму ви не вибрали, не обпалюйте черепицю IKO, тільки мембрану Thermo ей ді. Самоклеючі смуги або клейкі частини активуються і склеються під впливом сонячного тепла. Ми обрали черепицю Cambridge Extreme дев'ять з половиною градусів Autumn Brown коричневого кольору. Під час монтажу черепиця IKO гаряча, тому будьте обережні, щоб не залишити слідів від взуття. При необхідності підніміть верхню частину черепиці і нагрійте ділянку мембрани безпосередньо під піднятою черепицею. Покрийте черепицею весь дах. Садові будиночки або садові навіси не обов'язково вентилювати, але, з іншого боку, дуже важливо вентилювати покрівлю з бітумної черепиці на житловому будинку. Для системи IKO Shingle Thermo на дахах з низьким кутом нахилу від чотирьох градусів до п'ятнадцяти градусів IKO рекомендує встановлювати додатково О С Б або дерев'яний клин і піднімати гребінь за допомогою вентиляційної системи ArmourVent Multi. Це дозволить уникнути просочування води у випадку, якщо вона буде накопичуватись близько до гребня. При монтажі гребня і хребтів прибивайте цвях на відстані шістнадцять сантиметрів від краю і на відстані два з половиною сантиметри з кожного боку, залишаючи видимою кожну чотирнадцятисантиметрову частину пелюстка черепиці. Починайте монтаж з кінця гребня, зі сторони протилежній напрямку вітру. І ось вона, покрівля з низьким кутом нахилу, змонтована з бітумної черепиці IKO з гарантією десять років.